Got no money 'cause it's just no good.
Well, I guess can you say so? I have to pack my things and go.
That's right, hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more.
Василь Сєдов та Неонілія Кириловська – вихованці Ірпінської дитячої школи мистецтв імені Михайла Вериківського. Разом із іншими учнями на головній площі міста вони збирали оплески та донати на генератор для бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Буревій». У ній служить чоловік Ірини Чуприни, викладачки школи мистецтв.
Дуже вдячна своїм колегам, учням, всім-всім і всім родинам, батькам, всім, хто долучається до допомоги нашим захисникам на фронті.
Благодійні концерти учні та викладачі школи мистецтв влаштовують регулярно. Цього разу насичену програму підготували з нагоди Міжнародного дня джазу.
Чесно кажучи, я не очікувала такого від дітей. Ну, вони як професіонали виступали, мені дуже сподобалось. І я дуже люблю джаз. І я в захваті була. Особливо спостерігала за барабанами, бо я теж вчуся. От, і мені дуже сподобалось. Було що чого повчитись і послухати приємно.
Мені дуже подобається ця школа. Вони душу вкладають в дітей, в свою роботу. Дуже подобається.
Та найкращим фідбеком для юних артистів стали донати глядачів.
У нас 4, а зарплата одна, але трохи намагаємося, скільки можемо, то скільки донатимо.
Директорка школи мистецтв Наталія Дедикіна повідомила, що такі благодійні тематичні концерти організовуватимуть і надалі.
Можемо співати, значить співаємо за гроші, гроші перераховуємо на передову. Так що ідея виникла давно, і ми продовжуємо над нею працювати і розвивати.
Підтримати добру справу можете і ви. Реквізити для донатів у описі під відео. Разом до перемоги!